З Євангелія від Йоана. Того часу Ісус пішов на Оливну гору. Та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього, і Він, сівши, навчав їх. А книжники й фарисеї привели жінку, схоплену на перелюбі, і поставили її посередині, кажучи йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена на перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі. Оскільки вони продовжували запитувати його, Він підвів голову і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». І знову схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши, відходили один за одним, починаючи зі старших. І залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову, сказав їй: «Жінко, де вони? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую. Іди, й відтепер більше не гріши».